Всім привіт! Сьогодні субота, чотирнадцяте лютого, восьма сорок. Я вже в машині, прогріваю, буду виїжджати. На дев'яту годину записався на СТО, на заміну масла, фільтров. Поміняю передні колодки і стойки стабілізатора. Під-, підзніму, покажу трошки ТО, скільки це все мені обійшлося. Включив на парус фільтр. Може, прийде на парус заказик, щоб не, не пустим їхати. Щас, е, шість замовлень в ефірі, даже сім. В центр, на Павлова, в Дійовку даже з паруса є. Парус камни сто тридцять, а мне надо наоборот на парус. У меня там свой знайомий механик, у которого я по ходовке основную всю роботу роблю у нього. Мені нравиться, як він робить. Качественно, быстро, працює сам на себе. На дев'яту записався, в дев'яту приїжджаю, все чітко, займається мною. Не так, як на інших СТО, то залишайте машину, то почекайте. Хоча записуєшся на определенний час, приїжджаєш, а вони там зайняті хтось. А тут все чотенько. По ціні, ну, можливо, так же, як на СТО, може даже трошки, трошки дорожче, но, но я, він робить качественно і швидко. Я думаю, що це вся робота, ну, максимум до часу времени за-, займе. Що буду виїжджати, потім я зганяю на ринок. І потім буду виїжджати, працювати. Сьогодні плодотворно хочу попрацювати цілий день. Ну, як цілий день. Поки вийду, вже буде, мабуть, ближче до обіду. Та обід, мабуть, вже буде, поки ми на ринок, поки назад, потім щось перекусить. Зараз у Дніпрі йде дощ. два градуса показує температура. Погодка, ну, якраз для таксі. Тим більше сьогодні чотирнадцяте лютого, День влюблених. Так що буде робота, буде. Ну, а ви подивитесь, що в мене сьогодні вийде, як вийде і скільки вийде. Так, ось я приїхав на заміну масла. Так, фільтр фільтра. Передні колодки, мастило буде отаке в мене. Ну, воно я вже раза три його лив, мотюль. І це стойки стабілізатора буду міняти.
Поки масло стікає, колодочки вже одні на місці. Так, ось я вже їду додому, десята десять. Е, Ну, година, година на все ушло. Поміняв масла, фільтра мені Діма, е, колодки передні і стойки стабілізаторів. Е, За роботу вийшло тисяча триста гривень. Е, За це все. По е, запчастинам. Масло я Мотюль лью. Е, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Купив масло. Два фільтра вийшло. Е, Фільтр у меня салона був. <clears throat> Воздушный и топливный этот. Вышло шістсот, по-моему, двадцять, да, шістсот двадцять гривень два фільтра.
Стойки стабілізаторів обошлись мені тисяча сто гривень, оригінальні. Можна було взяти стеровські, вони там трошки дешевше. В одному місці були чотириста п'ятдесят, в іншому можна було по триста, но я щось вирішив оригінальні. Подивимося, скільки вони проходять. І колодки передні HiQ. Колодки вісімсот п'ятнадцять гривень комплект. Так що година часу, ну там пусть даже там туди-сюди, година п'ятнадцять. І я вже знову на коні можу вже працювати. А для таксистів що головне? Це час. Не витрачати багато часу на всі ці заміни. Хтось, звісно, робить сам. Но я вважаю, кожен до-, повинен займатися своєю справою. Якщо спеціаліст крутить гайки, то хай крутить. Тим, тим більше повинні умови бути, гараж або там яма по-любому, щоб це все робити. А так як цього нема, то, то приходиться платити гроші. Масло, конечно, я раніше тестя в селі міняв, в гаражі. Це було сто лет назад. А зараз уже тесть з тещей тут. <clears throat> А дома у них уже, може, і нема. В Херсонській області. Бо виїхали звідти. Я скрін прикріплю всі ці мої розходи на запчастини, на роботу. Так, щас їду за дружиною і поїдемо на ринок. Ну що ж, друга година дня, суботи, я тільки розпочинаю свою роботу, чекаю. На сусіда попросив, позвонив, каже, ти таксуєш? Я кажу, тільки збираюсь, тільки вийшов от до машини. Попросив відвезти їх на робочу. Так що чекаю, поки вони вийдуть. І розпочинаємо. Так, ну що, сусіда привіз з сім'єю, триста гривень вони мені дали, нормально. І тепер мені прийшло замовлення з Клінової один на Мост-Сіті к пасажу. К ЦУМу, в общем, двісті двадцять п'ять за сім і два кілометра, один нуль дев'ять коефіцієнтик, стандарт. Так що поїдемо зараз в центр.
От я і в центрі виконав замовлення, двісті двадцять сім на карту, і відразу наступне прийшло сто вісімдесят чотири за чотири і три кілометра, один дев'ятнадцять коефіцієнт. Їхати на лівий берег на Луговську. З Троїцької шість. За сто вісімдесят чотири гривні. Так що подаюсь за Валерією і їдемо на лівий. Постояв я там на Луговській, думаю, в центр не хочу, бо там пробки. Накрутив трошки фільтра. Ще трошки постояв, короче, прийшло мені сто п'ятдесят гривень за один кілометр їхати. З Луговської з двісті п'ятдесят п'ять на Новозаводську сорок. Ну тут, конечно, жесть. Приїхав, привіз жіночку з пакетом, рюкзаком, в общем, тут що дорога, ну правда тут небагато їхати, но ями. І ще от під цією калюжею льот, бо мене почало аж заносити. Зараз будемо потихеньку виїжджати звідси. Опа, меня опять несет. Так що жесть. Оце тут в частному секторі такі дороги. Так, завершую замовлення. І що мені тепер ловити тут на Луговській? Блін, я оце не знаю. Тепер мене тільки виїжджати десь. А куди тут виїжджати? По Луговській на Каруни. Коротше, щось я не подумав, коли прийняв це замовлення, що я ж нікуди не повернуся назад. Не, ну тут можна, конечно, вот сейчас прямо там через мостик. І там якось на Ростовську. Колись я їздив сто лет назад там, ну. По таким дорогам щось я не хочу, я думаю, що там. Що там не краще. Поэтому поїду, мабуть, я туди. Каруни. Знов в центр приходить замовлення, ну що робити? Прийму вже. Лучше по пробкам в центр, чем, чем по таким колдобинам. Короче, з Карунов дев'яносто три А на Короленко кафе Черчилль. Будем їхати в центр, сподіваюсь, може, розсосалась там трохи движуха.
двісті шістдесят гривень за сім кілометрів. Подача один і три. Щось у мене сьогодні то подачі якісь, блін, Клінова один, там де фіг роз'їдешся. Еле роз'їхались з кросовером. Тепер приїхав сюди, блін, на Луговську. Чагарники. Тепер з Коронов теж тут щось забирать. Не пойми. Не пойми звідки, сразу він якось за віадуком, блін. От де він там за віадуком може сидіти? Прямо от я щас поворачую, десь відразу. І десь відразу. Так, приїхав я на Короленка, двісті шістдесят, дали двісті сімдесят. І чекаємо наступне. О, тут щось Д Т П якась. Якась Д Т П. Старокозацька двадцять, двадцять сонячний, блін. Де це, де це? Старокозацька двадцять. Так это прям где-то тут, где я и стою. Только с той стороны. І знову їхати на лівий берег, на сонячну набережну. двісті одинадцять за п'ять і три, один і два коефіцієнт. Ну що ж, поїдемо. Щось Тесла походу потухла. І двері не, від... не відчиняються. А, вони її прикурюють поліцейські. Прикольно. І все одно ніфіга не допомагає. Так, мені кудись ось отут наліво. Я навіть не знаю, як тут розвернутись. О, отут я і стану. Так, замовлення виконав, хлопців привіз, одного на Вавилоні, біля Вавилону висадив. Цей каже, можна буде зупинку зробити. Хлопця висадить там біля Вавилону, типа, я там доплачу. Я говорю, та, конечно, без проблем. <clears throat> К Вавилону даже не повертали, просто на, на зупинці там перед розворотом висадив. Хлопець тут сто дев'яносто шість, він мені дав двісті п'ятдесят. Ну, зашибись.
Так що п'ятірочка. І працюємо далі, чекаємо наступне. Десь зараз парканусь. Може, перекурю, якщо буде, ви- буде час. Коефіцієнти на правому, на лівому нічого нема. А я на лівому. Ось сюди зараз заїдемо. Відразу мені прийшло наступне замовлення. Я вже подумав, той, той самий Максим. А це інший. один чотирнадцять коефіцієнт, двісті сорок за сім з половиною, їхати на Січових Стрільців вісімдесят вісім. З набережної сорок два. Під'їзд два. Так що їдемо. Нарешті приїхав я на Січових Стрільців. Е, В общем, подався на набережну сорок два, стою, дзвоне хлопець. А ви де? Я от вийшов, вас не бачу. Я кажу, біля під'їзду. Ну, там менше п'ятдесяти поїздок, понятно, що могло бути непонятно. Говорит, я вот возле сорок восьмого дома, другий під'їзд. Я кажу, а я возле сорок другого. У вас адреса сорок другий. Да. Да это вообще друг мне вызывал. Короче, как всегда, что-то это. Ну ладно, я сейчас тогда подойду. Я говорю, так може подъехать, де ви? Та стійте, підійду. Ну, поки підійшов, дві хвилини на ті коло платного, двісті сорок вісім. Дає мені двісті сорок, я кажу, двісті сорок вісім. Щось опять считав. Надавав двісті гривень по двадцатке, п'ятдесят, короче, двісті п'ятдесят дав, как каже, без сдачи. Ну, думаю, зашибись, без сдачи хоч. <laughs> Я дві гривні і не збирався давати, вообще-то. Ладно, поставимо п'ятірочку, хай буде. Так, а що тепер, що тепер? один вісім, це забагато, мабуть. Артема вокзал, он висить п'ять і чотири за сто дев'яносто два. Но мені не заходить, у мене фільтр трошки подорожче. В центр теж я не хочу за сто сорок дев'ять. А, ну тут на автовокзал один нуль вісім. Почекаємо, може, щось достойніше прийде.
Буквально хвилинка, і зайшло замовлення сто сорок п'ять за два кілометра з Грушевського шістдесят сім на Поля сто сімнадцять. Наталія пасажир. Так що їдемо на Грушевського і потім на Поля. В общем, привіз двох жіночок, ну, попросили потім одну назад треба буде привезти. Вот, і, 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 ну, я сказав, ну, сто каже. В общем, вона мені дала сто п'ятдесят гривень. Так що я чекаю, завершую цю зам-, замовлення. Вимикаю фільтра і чекаю, вона хвилин п'ять должна прийти. Так, п'ять хвилин почекав, жіночку прийшла, відвіз назад на Грушевського. І відразу мені прийшло замовлення на квартал з Поля п'ятдесят дев'ять, заїхати на Науки сто вісімнадцять, а поки, потім на Богдана Хмельницького сто вісім. Так що їду за пасажиром. двісті сімдесят одна гривня за вісім, блять, і три кілометра. Твою мать, эти ями. двісті сімдесят шість гривень вийшло замовлення, і вже мені прийшло наступне. Їду на Сліпака тридцять чотири, а звідти на Гоголя п'ять. двісті тридцять п'ять за сім і два кілометра. Подача кілометр. Поїдемо в центр. На Гоголя приїхав і відразу ще одне замовлення. Виконав вже його двісті дванадцять за, за п'ять. Привіз на Макарова пасажирів, хлопця з дівчиною. Хлопець дав двісті п'ятдесят. Непогано. Ну, відразу замовлення на Перемогу через Неоплазу. М, Ну, поїхали. Незалежності тридцять один. триста двадцять за вісім шість кілометра. Непогано. один тридцять сім коефіцієнт. Це щас народ роз'їжджається з торгових центрів, мабуть.
На Мандриковську виконав замовлення, триста двадцять гривень було. І прийшло мені в центр комфорт один одинадцять коефіцієнт з промточкою на Мандриковську триста сорок. З Героїв проспекта два. Короче, з Варуса забирать Назара треба. двісті дев'яносто п'ять за вісім і вісім. Поїхали. Фіу, і все, замовлення було скасоване. Я ще не встиг даже і поїхати. Добре, будемо чекати. Наступне замовлення прийшло відразу: Катерина з трьохлітнім ребенком, в коментарях написано. Буде їхати на Тополь. сто дев'яносто один за чотири один. Пропускають, не пропускають. Я щось не пойму. Прийшло мені замовлення в центр. Подача, конечно, незручна. Тут по дворах. В общем, їду. Спочатку не туди трошки поїхав, думав по оцей паралельній какой-то вулиці, но її там немає повороту. В общем, двісті тридцять дев'ять за сім і чотири їхати на Яворницького п'ять. Так що подався почти і поїдемо в центр. Приїхав на Яворницького п'ять, дівчина, там було двісті дванадцять, плюс доплата уклон. Дівчина дала двісті п'ятдесят, сказала дякую і пішла. Можливо, вона подумала, що к оплаті двісті тридцять дев'ять. Ну там було наличка двісті дванадцять, а може, вирішила оставить так чаюшки. В общем, нормально вийшло замовлення. Зараз е- роблю паузу, спущусь на заправку в туалет і далі ще попрацюємо.
Так, прийшло мені замовлення з Мандриковської в центр двісті п'ятдесят сім за, за п'ять і шість кілометра. Подача знов таки незручна. Це по Селянському підняться, повернути на Мандриковську і всю її прошерстіть. Там дорога спочатку непогана, а потім, конечно, участочек говняненький. Ну, уже раз пошла такая масть, подадімся, що робити. Наступне замовлення на робочу шістдесят п'ять, двісті двадцять сім за шість і два. От дівчина до мене вже йде. Трохи покурив на робочий. Прийшло замовлення сто дев'яносто один за три і шість кілометра. Їдемо на Подолінського. Ще одне замовлення прийшло мені з Сікорського сорок один на робочу сімдесят один, двісті сорок чотири за чотири і три. Нормальний тарифчик. один сорок чотири коефіцієнт. Зараз Анастасію забираю. Отвожу і, мабуть, на цьому буде не то, щоб все, ну, заберу сусіда, знов таки відвезу додому. І будемо підводити підсумки сьогоднішнього дня. Анастасія пішла, замовлення завершуємо, двісті тридцять, в общем, в сумі двісті сорок п'ять вийшло. Блін, тут коефіцієнти в центрі, а я сусіда домовився забирати, блін, я тепер вже жалкую. Я ж з нього не буду брати багато грошей. Їду додому і потім уже підрахуємо. І так, підсумки сьогоднішнього дня. Пропрацював я сьогодні вісім годин з другої по двадцять другу. Е, сімнадцять замовлень виконав по уклону, каса три тисячі сімсот дев'яносто п'ять гривень. Е, Два замовлення, получается, своїх сусіда з сім'єю возив туда и назад. И плюс еще было тоже замовлення левое мимо приложения сто п'ятдесят гривень. Е, В общем, итого три тисячі сімсот дев'яносто чотири плюс сто п'ятдесят плюс шістсот, е, два замовлення. І сто дев'яносто чая сьогодні вийшло. чотири тисячі сімсот тридцять чотири. Загальна каса без комісії по пробігу.
По пробігу я проїхав сьогодні е, пу-пу-пу-пу-пу, сто тридцять шість кілометрів. Итого чиста каса три тисячі дев'ятсот сорок п'ять гривень. Вот така от була сьогодні субота. На вісім годин, якщо поділити, чотириста дев'яносто три гривні за годину. Пойдет, пойдет. Плодотворно попрацював. Так що на цьому все. Кому сподобалось відео, поставте вподобаєчку, підпишіться на канал. Всіх зі святом, з Днем влюблених, всім гарного вечора, тихої ночі. Всіх обняв. Пока-пока.